Чи? Чи? А ну, друже.
Друзі, до мене звернулись люди зі скаргами на здоров'я свиней. Послухайте, що вони казали.
Добрий вечір. У мене буде таке питання стосовно свиней. Е, Ось така ситуація. Якось останнім часом один за одним свині почали погано ходити. Ну як вам як пояснити? Як ото, знаєте, як роботи. Е, І так кричать, коли дотрагуєшся до них, е, і на ноги щось м, падають. Е, Потім ще і хвости почали кусати один одному. Чи то вони чимось хворі, тому роздратовані, кусають один одного. Якось відділили були трьох тих, що покусали, і одне взагалі не почало почало не вставати. Ну, в общем, ми його дорізали. І така ситуація, що ось кожен день, начебто, якось хуже якась свиня, порося, е, починає хуже ходити, а потім щось падає і зовсім на ноги не може встати. Отака ситуація. Мене я просто вчора випадково побачила ваше відео стосовно хвороби цієї тешена. І вже закрались такі сумніви і боязнь стосовно цього. Е, Ну, взагалі то таких симптомів дуже багато хвороб. М, Як би ви порадили, що воно таке може бути? Е, Я засняла невеличке відео, справа в тому, що в нас світла немає зараз. Якщо воно видно буде, можливо, завтра я вам більше краще його заснімлю. Ось просто ходять, їм важко навіть встати. От встати вони не хочуть, немає такого. Вони ще ж і не такі великі свині, ось по п'ять з половиною місяців, але встати їм важко, вони кричать. От, от така ситуація. Що б ви могли порадити і що за хвороба от така може з такими симптомами бути? Я розумію, що потрібні аналізи дійсно, щоб підтвердити якусь хворобу. Ну так, хоча б, хоча б, може, чимось заспокоїти. Дякую вам.
У мене відразу виникла підозра на певне захворювання, але я вирішив розпитати людей про тварин докладніше, щоб зібрати анамнез та сформувати диференційний діагноз. Що таке цей диференційний діагноз? Справа в тому, що ті чи інші симптоми, взяті окремо, можуть бути при різних захворюваннях, а моя задача встановити саме те захворювання, яке у тварини, бо від цього залежить, одужає вона чи ні. Саме це і є диференційний діагноз. Отже, я дізнався, що їдять свині, як утримуються, чи були подібні випадки в минулому, чи хворіють свині в інших клітках, чи є подібні випадки по сусідах. Господарка поміряла температуру тіла, описала, як оправляються та мочаться свині, чи були завезені нові тварини, або ж чи відвідували ферму сторонні люди, особливо заготовачі тварин. Проблема ширилась і охопила уже декілька кліток. Температура тіла була різна, у одних тридцять вісім і п'ять, у інших тридцять дев'ять і сім. У мене були певні вагання в діагнозі, але господарка згадала дуже важливу інформацію, яка і стала ключовим симптомом для постановки діагноза. Ось що вона писала. Вибачте, що може вже пізно, але ще хочу зазначити, що ми зарізали вже три таких поросяти, і у кожного поламана задня нога. Чи може таке бути, що від того, що чимось хворіють і стають агресивними та б'ють один одного? Чи просто їм чогось не вистачає в організмі, і вони кусаються? Ключове тут – чогось не вистачає в організмі. Але перед тим, як сказати, чого саме, хочеться відмітити, що ця важлива інформація добута в результаті розтину тварини та ретельного огляду її туші. Це дуже важливо для постановки діагноза – робити розтин туші.
Часто це заміняє дорогі та важко доступні для деяких людей аналізи. У цьому випадку якраз люди не мали змоги відібрати кров у свині, що саме по собі важко, та відправити в лабораторію для біохімічного дослідження. І саме переламані кістки стали цим аналізом. Я думаю, ви вже здогадались, чого саме не вистачало свиням. Звісно, їм не вистачало кальцію та вітаміну Д три, через що кістки стали слабкими та ламкими. Свині з такими кістками мало рухаються, важко встають, шкутильгають і врешті-решт ламають їх, що веде до неспроможності вставати. Я прописав протокол лікування та відновлення тварин, та ось що написала мені господарка після першого курсу. Добрий день! Надсилаю вам відео, на якому вже видно результати лікування свиней. Якщо порівняти з першим відео, яке я надсилала раніше, можна побачити помітну різницю. Тоді чоловік піднімав за хвіст невеличке порося, яке навіть не могло стати на ноги. Зараз, після уколів, ситуація значно покращилася. Порося вже саме встає, ходить по клітці і їсть. Лікування ще триватиме, але на сьогодні ми вже маємо значні результати. Хочу висловити вам велику подяку за ваш професіоналізм і допомогу. Від щирого серця бажаю вам міцного здоров'я, успіхів у всіх ваших починаннях і мирного неба. Щиро дякую. Я завжди радий за своїх пацієнтів і сподіваюсь, вони вже ніколи не потраплять в таку ситуацію. Друзі, якщо ж ви зіштовхнулись з захворюваннями у ваших тварин і не можете їх вилікувати, ви завжди можете звернутися до мене за платною консультацією. До речі, якщо випадок цікавий, як цей, то консультація буде безкоштовна. Ці люди нічого мені не платили. Бережіть своїх тварин.